Дуже багато для того, щоб економити кошти, не повністю його, скажімо так, від нуля відновлювати, а відремонтувати. Значить, можна поступово ті ставки відновлювати. Ще одне питання для цього відновлення, я не кажу, що розумію, що скрутно з грошима кругом і всім, але хоча б створити на рівні області або доручити водгоспу, щоб був механізований участок по відтворенню цих ставків. Закласти програму з допомогою бюджету. Я їздив в Київ, зустрічався з, в комітеті водного господарства з керівниками, вони згідні допомогти. Кошти будуть виділятися. Потрібно таке саме зробити на обласному рівні. Хоч якийсь невеличкий бюджет для цього всього. Ми ще поки що не повністю зомбі, ми напівзомбі. О, кожна людина хоче поїхати, половити рибу, відпочити, здоров'я, щоб було хороше. Через це я говорю. Нема нічого страшного, потрібно закачувати рукави і працювати.
Ясно, Богдан Бойко, ви вже е, провели повністю інвентаризацію всього господарства і водного плеса?
Так, так, провели інвентаризацію, але є такі, от, допустимо, зустрічався з головами адміністрації. Згідно розпорядження від дев'ятого вересня дві тисячі десятого року, розпорядження голови обласної адміністрації. Для забезпечення ефективного використання водних об'єктів в області затверджено.
Ну це зрозуміло, не зачитуйте, ми знаємо.